Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Зі святом, наші захисниці і захисники. Віримо, що скоро будемо відзначати і День перемоги. Ви там, аби ми всі одного дня знову могли бути тут, на своїй землі, у повністю вільній країні. Ви ризикуєте сьогодні, щоб у кожного з нас було завтра. Підпишіться на наш ютуб канал, а от про погане і сумне ми будемо говорити точно не сьогодні. Ми обіцяли, що окремі випуски нашої програми будуть українською. І повірте, коли я читаю ваші коментарі, мов гарно за змістом, але чому не державною, то мені стає прикро та боляче. Бо саме це російські наративи – ділити українців за мовою, вірою, пропискою, політичними вподобаннями. Насправді ми єдині, хоча різні. За нас, таких різних, наші захисниці та захисники щодня ризикують життям, аби ми у Дніпрі, Запоріжжі, Львові та Тернополі цінували життя та більш поважали і берегли одне одного. Тож наших воїнів зі святом, низький уклін вам. І від ліричного вступу до наших буднів. Терораша, країна, яка вже не приховує, що перетворилася на лігво терористів, продовжує засипати ракетами мирні українські міста. Під ейфоричні завивання пропагандистів атакувати електростанції, вузли зв'язку та ТЕЦ. Песоголовці не можуть збагнути, нас не зломив голодомор у 30-ті, тож капітулювати перед голодомором у 21 сторіччі ми, зрозуміло, теж не будемо. Насправді, Путінобан демонструє усьому світу свою сутність і, як наслідок, серед союзників Росії – Білорусь, Нікарагуа, Північна Корея та Сирія. Саме ці країни, окрім самої терораші, проголосували проти резолюції ООН щодо засудження РФ за спроби анексії українських територій. А вже наступного дня Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій Російська Федерація визнана терористичним режимом. Таке рішення підтримали 99 делегатів, один утримався. І хоча ми давно не маємо рожевих окулярів стосовно дієвості міжнародних інституцій, бо поки Росія є членом Радбезу ООН, це все рівно, що вмовляти Чикатіло не гвалтувати дітей по лісосмугах, намагаючись відволікти його поїданням бубликів з чаєм. Однак міжнародне сучасне право – це мегабюрократизована і доволі повільна система. Але без неї, без усіх формальностей з резолюціями, постановами та ухвалами, у майбутньому буде ускладнено процес трибуналу над росіянськими військовими злочинцями та терористами.
І коли цей день настане, то всі ті людожери з телепомийок Соловйова та Скабєєвої навряд чи будуть говорити, що вони пишаються перебуванням у санкційних списках. Бо пригадайте історію з діячами часів Януковича та навіть членами його родини. З багатьох з них санкції потім зняли, бо саме через брак системної доказової бази, яку, на жаль, наші правоохоронні органи свого часу належним чином не передали до відповідних міжнародних інституцій. Тому зараз всі резолюції, всі персоналізовані санкційні списки надважливо. Також важливо демонструвати усьому світу, що Росію можуть підтримувати лише білоруський бульбафюрер чи африканські племена, де досі того, хто програв на виборах, можна підсмажити на багатті та з'їсти. Сучасна Росія, до речі, вже на шляху до повної дегуманізації, яка торкнулася не лише персонажів на кшталт Дімона Медведєва, любителя овець Кадирова чи володаря зеків Пригожина. Чи знаєте ви, що донос на молодого поета Артема Камардіна, якого за декламування віршів запакував спецназ, а пізніше його катували і гвалтували гантелями, так ось, публічний донос на нього написала Яна Рудьковська. Це дама так званого московського полусвєта, яка довго працювала, як пишуть таблоїди, у публічних будинках Краснодарського краю, де її підібрав родич жінки тодішнього мера Москви Віктор Батурін. Потім Яна фактично вкрала дитину його попередньої дружини, а далі кинула і самого підстаркуватого чоловіка. Гучно ділила з ним дітей та майно. Світська левиця згодом вийшла заміж за олімпійського чемпіона Євгена Плющенка та спробувала комерціалізувати та забрендувати його самого, їх будинок та навіть їх спільну дитину, яку називають Гном Гномичем. Так ось, нині гномородиця, як називають Рудьковську, яка за останні десятиліття стала символом несмаку та хабальства, заробляє ласку путінського режиму, складаючи свій реєстр ворогів народу. Ось така країна, ось такий шоу-біз. Раніше у московській тусовці заправляли геї, а тепер справжні підараси. Даруйте за лайку. Тому справжня російська естрада – це Земфіра та Пугачова у Ізраїлі. У самій Російській Федерації торжество Чичеріної та Шамана. А тим часом ЗСУ обілечують всіх охочих приєднатися до концерту справжніх метрів рашистської естради, наприклад, до Йосипа Кобзона. Частина чмобіків вже встигли зайняти свої місця у глядацькій залі. А незабаром до них приєднаються і інші. У тому немає жодних сумнівів. Бо наша земля під ногами окупантів горітиме, як той крейсер «Москва». Віримо в перемогу і ще раз вітаємо наших захисниць та захисників із святом. Все буде Україна! Підписуйтесь на наш ютуб канал та долучайтесь до інформаційної оборони. Мовчати будемо точно не сьогодні.